Напередодні Дня телебачення, радіо і зв'язку колектив телерадіокомпанії «Телеком-сервіс» отримав привітання від представників обласної державної адміністрації, народного депутата України та районної адміністрації. Представники влади висловили вдячність за професійну роботу журналістів, операторів, технічного персоналу, які щоденно забезпечують мешканців регіону оперативною та об'єктивною інформацією.
Бажаємо вам, щоб ваша робота вам приносила задоволення, щоб була гарна мотивація ходити на роботу. Бажаємо вам підтримки від місцевої влади, від держави, міцного здоров'я, мирного неба нам всім.
Всім святом. Хочемо сказати вам велике дякую за вашу роботу. Чекаємо від вас гарних новин. А вам бажаємо міцного здоров'я, процвітання і всього найкращого.
16 листопада хочу привітати усіх дотичних до Дня телебачення, радіо і зв'язку. Перше згадування про це свято з'явилося в 1924 році в Україні, а в незалежній Україні це свято було започатковано в 1994 році. Справжні патріоти своєї праці, які доносять до суспільства корисні та правдиві новини і формують державну політику щодо зміцнення нашої України.
Голова районної державної адміністрації, начальник РВА Андрій Беляєв вручив почесні грамоти директорці телерадіокомпанії «Телеком-сервіс» Ользі Фірсік за високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток інформаційного простору Шосткинської територіальної громади, а також журналістці Аліні Пшеничній за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток медіа. Керівництво компанії подякувало за підтримку та увагу, запевнивши, що й надалі працюватиме на благо громади. Такі моменти нагадують: «Телеком-сервіс» – це не лише ефір і кадри, а й серцебиття регіону, де правда, професіоналізм і людське тепло лунають на одній хвилі з кожним глядачем і слухачем.